Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 18 за підручником інформатика 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо базу даних, яку надали автори підручника з іменем Магазини. Під час виконання вправ будемо використовувати систему керування базами даних Access 2021. Нам потрібно зробити зміни в запиту продажі. Давайте відкриємо його подвійним кліком миші, подивимося, що тут є. Та перейдемо в режим конструктор. Ну, можна було правою кнопкою вибрати конструктор. А якщо ми вже відкрили, то відкриваємо ось тут список конструктор. Бачимо, ось тут у нас є поля з трьох таблиць, які зв'язані між собою. І нам потрібно, щоб відображалися лише записи про фільми, продані в магазині Стиль. Отже, поле магазин у нас ось. І в рядок критерії для даного поля, для поля магазин нам потрібно записати умову. Просто запишемо стиль. Є таке. Ну і відсортуємо за кількістю продаж. В рядок сортування відкриваємо ось тут список, відсортуємо за зростанням. Давайте перевіримо, чи вже відображається тільки стиль за зростанням. Натискаємо кнопку «Запуск». Так, тільки стиль. І ось тут за зростанням вертаємося в конструктор. А тепер зробимо так, щоб ми назву магазину могли вводити з клавіатури. Тобто не тільки стиль, а будь-якийсь інший. Ось це вилучаємо і в квадратних дужках введемо підказку користувачу. Введіть назву магазину. А тепер виконуємо запит. Запуск. Бачимо, з'явилося вікно, де ось тут записана підказка, те, що ми записали в квадратних дужках. Введемо магазин знову стиль. Можна було ввести вже іншу назву магазину. Окей. Ну, ми ввели стиль, значить відображається магазин стиль. Збережемо, натискаючи на ось цю дискетку, і вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!